Сьогодні дуже часто ми чуємо, як люди кажуть, що Слово Боже то щось дуже важке, що жити по Слову Божому то неможливо. Але якщо ти живеш в Дусі Святому, а не в Дусі Сатанинському, то тобі дуже легко виповняти ті закони, Божі закони, які дав Ісус Христос: люби Бога та люби ближнього. То якщо ти будеш любити ближнього, ти не будеш красти, ти не будеш заздрити і так далі. Якщо ти будеш любити Бога, то ти будеш дуже-дуже намагатися вгодити Богові, аби не творити нічого поганого. І якщо ти будеш гордитися, то ти, звісно, будеш цьому каятися і це будеш виправляти, звісно. Тому ті, хто кажуть, що по Слову Божому неможливо жити, то ті люди не намагалися навіть жити по Слову Божому. Вони не знаходяться в постійному процесі покаяння, вони не знаходяться в постійному мисленні, як змінити своє життя, та не живуть відкровеннями Божими. Тому, якщо ви сьогодні вважаєте, що жити по Слову Божому неможливо, то вас вели в обману. Тому сьогодні починайте жити по Слову Божому. Та перший крок – це покаяння. Ісус Христос дав начатки Христові були, якщо ви знаєте. І перший крок – це був покаяння. А покаяння – це є код безсмертя. Тому не ведіться на ці уловки сатанінські, які кажуть, що та все, що б ти не робив, ти все одно будеш грішним, і за цього ти не підеш до раю. А якщо ти будеш намагатись виправляти усе, що ти робиш, ти знаєш, що це гріх і все одно робиш, то це є дуже-дуже погано для Господа. Якщо ти знаєш, що це гріх і цього робити не будеш, виправляєш це і над цим працюєш, то Господь буде дивитися, що твоє серце змінюється, і Він дасть тобі сили Духа Святого побороти всю сатанинську тьму. Якщо в тебе сьогодні ще немає такої церкви, пиши на канали Салтаненко та будемо разом вивчати Слово Боже.